Доброго дня! Вітаю вас на каналі Шафінг і Шопінг. Сьогодні ми йдемо туди, де є тепло і світло, на шопінг.
Сьогодні у нас з вами буде незвичайний огляд. Ми сьогодні в один день пройдемо в два різних магазини MANGO, поміряємо їхні новинки, ну щось може бути на розпродажі, і порівняємо, як це виглядає на фотографіях на сайті, класні, відредаговані, відфільтровані, і в реальному житті на реальній людині, тобто на мені. Як завжди, все тестую на собі. Починаємо з першого образу. Джинси, трикотажний кардиган, рожевий топ. І з натуральної замші ботильйони. Отже, джинси темно-сірі, дуже такі щільні, з середньою посадкою, розширені від коліна, такі кльош, дуже зручні, дуже приємні, така жорстковата структура, і виглядають вони як брючки. Тому дуже вам рекомендую. Позаду дві кишеньки, є шльовки для ремня, що буде зручно, і гарно виглядають і під каблучок. Сірий кардиган. Все, що стосується трикотажу, який у MANGO, будемо ділити його по категоріям. Категорія перша. Колір супер, мені сподобався. Посадка чудова. Тканина, там, здається, в ній взагалі нічого не було натурального, але приємно не колиться. Цікавинка цих темно-синіх джинсів в тому, що в них є центральна декоративна строчка. Машиною застрочено і по центру імітує стрілку, що видовжує вашу фігуру. Темно-сині, містять еластан, класно сидять по фігурі, розширені від бедра, а не від коліна, як була попередня модель. Такий силует брюк потребує в сучасній стилізації об'єму зверху. Наприклад, цей гранатовий жакет. Він такий однобортний, на чотири гудзики, з відкладним комірцем і додає необхідний зверху об'єм.
Цей шоколадно-блакитний лонгслів з тоненькою біленькою смужечкою дає оце сучасне поєднання кольорів блакитного з коричневим, шоколадним і оцю динаміку полосочки. Це не поло, але лонгслів дуже класний, дуже рекомендую. Ще одні темно-сині джинси, ну прям от чотири поміряла і чотири з чотирьох. От всі мені дуже подобаються. Дуже класні лікала, гарно сидять, щільна тканина, фасон універсальний, підійде під дуже багато що, дуже можу рекомендувати. Поєднання цього темного джинсу, темно-синіх джинс і лонгсліву в смужечку – це прям класика, база, основа. Можна зверху накинути піджак, можна надягнути куртку. Це вже готовий ансамбль, базовий, універсальний, буде слугувати. Це ніжно-рожевий кардиган, це прям сама радість, така свіжість, ніжність, колір просто супер. Він м'ягенький, на гудзичках, але стосовно тканини, самої трикотажу, відсоток натуральних волокон стається там дуже незначний. Правда, не колиться, м'ягенький, і можна одягати як самостійний, так і під, наприклад, під піджак додатково. Таки створити багатошаровість. Буде освіжати і замість рубашки, наприклад. Світло-сірий жакет, однобортний, на підкладці, завжди буде доречний до різних аутфітів. Структурує любий образ під брючки, під джинси, під плаття, під брюки палаццо, зі спідницями різної форми, як прямої, так і трапеція. Чудово буде поєднати, от прям базова річ, і з рожевим, дивіться, як з рожевим гарно підходить, червоним, наприклад, з білим. Це дуже базова і е, потрібна річ в гардеробі. Ця небесно-блакитна футболка зачепила моє серденько, ще як тільки я зайшла в торговий зал. Дуже мені сподобалося, колір просто неймовірний. Тканина гарна, щільна. І ще в ньому плюс в тому, що є підплічники. Це допомагає, наприклад, структурувати ваш образ і буде доречно не тільки з, там, з розслабленими там, джинсами, брючками, а в цілому під будь-який аутфіт буде також тримати вам, давати таку цю правильну геометрію образу. Один недолік цієї неймовірно красивої футболки по кольору в тому, що занадто глибока пройма. Я таке не дуже люблю. Білі молочні трикотажні брюки, і все наче в них добре, і колір, і силует, на резинці, і кишеньки зроблені, щоб вони не просвічувалися, зроблені такі з біжевою вставкою. Є в них одне але.
От я намагаюся уникати таких тканин, от яка не прикрашає, а навпаки щось вип'ячує, навіть те, чого там може немає. Ну, от ні. Ботильйони молочного кольору, зручні, на зручному підборі, з квадратним носиком, що добре, бо не стискають пальці, як з вузьким носом, і вони вже на знижках. Це, здається, штучна шкіра. Це топ коричневого кольору з ефектом айлаш, от називається ефект вій, або травички, або лахматик. Такого красивого шоколадного кольору на шести золотих гудзиках, з такими з фальш накладними карманчиками на рівні талії. От дуже люблю таке поєднання шоколаду з молочним. От вони створені один для одного, і смачно так виглядає, і таке різне поєднання фактур різних робить цей образ цікавим і смачним. Молочні wide leg джинси. Якщо ви не маєте світлих джинс, я вам дуже раджу придбати їх. Дуже універсальна річ, на прям на всі сезони. Любу комбінацію, от, щоб ви не одягнули колір зверху, і контрастний, а, або монолук, він завжди додає от такої стиля, світлі брюки. А от ну, шоколад з молоком, ви ж зрозуміли, це ж апетитно. Попереду мають джинси дві накладні кишеньки, і, відповідно, можуть акцентувати увагу на цьому місці. Якщо вам цього не потрібно, то, можливо, треба пошукати інший варіант. Твідовий жакет у стилі Шанель з такою контрастною тасьмою по краям, з декоративними кишеньками, з клапанами. Трошки нитки стирчать. <laughs> Колір сіро-рожевий, такий білий. Такі жакети треба в сучасній стилізації носити з джинсами або з карго-брюками, чимось абсолютно протилежним, а не з такою ж самою юбкою. Я його поєднала з мохнатиком, що додає додаткового об'єму і різних стилів, класично спортивним. І це виглядає досить сучасно і цікаво. От за рахунок різних фактур такий образ хочеться розглядати. Ну, якість відео ви бачите самі. Якщо ви ще одягнете щось, якусь прикрасу, які можуть зробити затяжки, ну, додасть вам клопоту. Основна об'єднуюча ідея цього образу – це темний денім. З контрастною білою строчкою дозволяє класно буде виглядати, наприклад, як на сайті стилізовано з світлою рубашкою, або як в нашому випадку я стилізувала з світлими джинсами. Кроп-топ, корочений такий піджачок, він без підкладки, на золотих кнопках, на манжеті також дві кнопки, і таке трикотажне поло з довгим рукавом, Коричневе з синім, дуже класно виглядає, дуже приємний на, на дотик, комфортний. Цей джинсовий воротничок, він такий комірець-стічка, його можна носити, можна припідняти, додати такої певної динаміки. Ну і поєднання з світлими джинсами завжди виглядає дуже класно, як я вже казала, тому що такий перевернутий силует, коли е, світлий внизу, е, воно виглядає дуже цікаво і дуже стильно. Ідея цього трикотажного світера з асиметрією мені дуже сподобалася. Він, здається, сто відсотків котон, і завдяки асиметрії, от саме там, де асиметрія, туди і звертають увагу. І оце приспущене одне плече виглядає дуже е, привабливо, як на мою точку зору. Е, до речі, це буде класний варіант, якщо ви йдете на побачення. В цьому сезоні дуже актуальні кольори землі. І от ці джинси кольору хакі дуже відповідають цим трендам. Вони на середній посадці, розширені від бедра, і довжина у них якраз дуже класно поєднується, наприклад, з лоферами або кросівками. Але звертаю вашу увагу, що попереду невеличкі маленькі накладні кишеньки, і, можливо, вам не потрібна там зайва увага в ту область, тоді майте на увазі. Але виглядають такі, як, знаєте, мікс мілітарі і сафарі. Цей жакет, куртка, тканина букле, такого сіро, бежево-коричневого кольору. В ньому дуже багато різних деталей, оторочка по краям, на манжетах, на кокетках, понизу. Ці накладні кармани от ще збільшують розмір і так великого бюсту. Блискавка прикрита планкою, що добре, і є ще поверху гудзики. Є підкладка. Я хочу сказати, що за рахунок таких великої кількості деталей воно виглядає цікаво, але з іншого боку і швидко надоїсть. Хоч якщо говорити з поєднаннями, то класно буде поєднуватися з чимось протилежним, таким спортивним, наприклад, з джинсами кольору сафарі. Виглядає непогано.
Дякую вам, що провели цей час зі мною. Я сподіваюся, мені вдалося вас трошки розважити і трошечки надихнути. Я вас прошу поставити, будь ласка, вподобайку цьому відео. Це дуже важливо для просування мого каналу. І бажаю вам всім мирного неба. Бажаю всього найкращого. Скоро зустрінемося.